Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз на лютий для тельців. Побачимо, що нам підкажуть карти, яку історію вони нам розкриють на лютий місяць. До речі, хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки і за ваші підписки. До речі, хочу вам підказати, якщо когось цікавить таропрогнози на 2024 рік, ви можете на каналі перейти і переглянути. Давайте розпочнемо з головної енергії, сигніфікатор місяця для тельців на лютий. Яка головна енергія буде присутня у тельців в лютому місяці? Головна енергія лютого для тельців. Десятка мечів. Десятка мечів – це якесь завершення. Це завершення етапу. Воно може бути не дуже приємне. У нас на дні колоди 6 мечів. 6 мечів – це рух. Можливо, це дорога, це рух в ваших справах. Можливо, вам може програтися, ця комбінація карт може програтися так, що, наприклад, деякі тельці планували якусь подорож, а вона може не статися в цей період часу, так? І воно може розчарувати. Або, от, наприклад, у вас якась справа, там, чи судова справа, чи якась побутова справа, як раптово завершується. От, з недотриманням результатів, от так скажемо. І 10 мечів нам може сказати ще про, можливо, про якісь лікування. Це ще звістки стосовно, ну, неприємні звістки, які вас можуть засмутити. От, скажімо так, не люблю приводити на такі енергії дуже багато негативних прикладів. Також це 10 мечів, я вам хочу сказати на практиці у мене, що 10 мечів – це не особисто вас може стосуватись, а це може стосуватись, ну, можливо, ви дуже за когось переживаєте, за своїх близьких, так, допомагаєте своїм близьким, тому що в нього якась халепа. Ну, я ще так можу це Так, ще так можна трактувати. Ну, давайте більш детально подивимося, любі тельці, що вас очікує в лютому, які енергії будуть присутні в лютому у тельців. Що чекає тельців в лютому місяці? Що чекає тельців в лютому? Ви знаєте, четвірка мечів. Четвірка мечів – це якась зупинка. Зупинка в ваших справах, зупинка, ну, відпустку я б так не назвала, тому що це не відпустка, це вимушена зупинка, знаєте? Це не те, що ви планували, а потрібно, от ваші справи, як пам'ятаєте, я вам казала, от рух в ваших справах, от ви очікуєте якихось результатів, так, що ваші справи будуть активно розвиватися і отримувати якісь певні результати, а тут може статися четвірка мечів і двійка мечів. Це може стосовно бути якогось вибору, роботи, пропозиції, тому що двійка кубків тут у нас іде якась пропозиція, яка вам не підходить. А також четвірка мечів у нас може ще програтися лікарнями. Я просто дуже не люблю використовувати ці слова. Тому і намагаюсь якось пом'якшити, але і потрібно вас підготувати до правильних енергій, правильної трактовки енергії. Я маю на увазі. Ну, давайте розпочнемо. Двійка жезлів. Розпочинається у вас місяць з якогось вибору. Можливо, ви будете дійсно планувати якусь дорогу, тому що у нас дівчина дивиться в вікно і планує собі, от я буду робити той чи інший вибір, от я хочу поїхати, але при двійки жезлів тут ще немає ніяких дій. Ви ще тільки в голові думки крутите собі. Стосовно цієї дороги, стосовно ці енергії можуть програватися у кожного в різній сфері життя, в роботі, в стосунках, в побуті. Можливо, ви будете вирішувати, потрібно вам буде нове рішення стосовно побутової якоїсь справи. Можливо, вам потрібно буде новий майстер для вашої пральної машини. Ви не хочете вже, у вас зламалась пральна машина, це прикладом я кажу, так? І вам потрібно вирішувати її лагодити або купувати нову. Але тут більш амбіційні плани, більш те, що стосується ваших не тільки побутових справ, а вашої кар'єри, роботи. Давайте далі подивимось. О, от вона, робота. Я же кажу, що 5 жезлів. 5 жезлів – це конкуренція, це ви повинні продемонструвати свої знання. До речі, можливо, у вас буде два варіанти для того, щоб податись на співбесіду, так? І це якась боротьба. Боротьба за те, щоб показати всі свої знання, всі свої навички. Тельці, ви з цим справитесь. Візьміть себе в руки і покажіть, що ви самі найкращі. Продемонструйте вашим конкурентам, що ви найкраща, ви найкращий. А також це не тільки в роботі може програватися ця боротьба, відстоювання своїх інтересів. Це, можливо, ще ви будете комусь щось доказувати, знаєте, відстоювати свою позицію. До речі, знову в колективі. Трійка пентаклів – це в нас робота в колективі. Ви знаєте, у деяких тельців можуть виникнути якісь конфліктні ситуації в вашому колективі. Але трійка пентаклів нам каже, що у вас ну, стабільна фінансова ситуація. Можливо, деякі тельці будуть отримувати якісь нові знання. От потрібно вам буде якісь нові вміння. Далі у нас іде відлюдник. Відлюдник каже, що взагалі-то відлюдник – це мудра людина, яка приймає мудре рішення. Але для того, щоб прийняти йому мудре рішення, йому потрібно углубитися в питання детально, для того, щоб прийти до мудрого рішення. Можливо, вам потрібно буде щось, чи отримати якусь консультацію, якусь інформацію доповнюючу, і ви будете звертатись до спеціалістів. А також хочу зазначити, що відлюдник у нас – це ізоляція. Можливо, ви захочете від чогось піти. От ви начебто Проходите чи співбесіду, чи відстоюєте свої інтереси, свою думку, але потім розумієте, що не хочу я витрачати час, не хочу витрачати свої емоції, не хочу витрачати свої ресурси для того, щоб доводити свою позицію. Ви, можливо, захочете закритись від якоїсь ситуації. До речі, я вас вітаю. У вас 9 пентаклів. Все одно ви отримуєте результат, можливо, вам дійсно потрібна буде консультація спеціаліста для того, щоб отримати ваші 9 пентаклів. 9 пентаклів – це я це все заробила, я це все заслужив, я до цього йшла. Я вам хочу сказати, що цей ваш вибір, конкуренція, можливо, навіть десь ви захочете поставити крапку. Любі тельці, ви все одно ви отримуєте 9 пентаклів. До речі, можливо, деякі тельці в лютому місяці щось захочуть себе чимось побалувати, щось собі купити. Не те, що речі першої необхідності, ні. Речі для комфорту, скажімо, для комфорту вашої душі. І ви зможете собі це дозволити. Так, давайте подивимось, як завершиться лютий для вас, тельці. Покажіть, фіналізуйте лютий для тельців. Якою енергією закінчиться лютий у тельців? Я вас вітаю. Ви знаєте, як це можна трактувати? Давайте по одній карті. 10 кубків. 10 кубків – це взагалі-то це сімейна карта. Це вся родина збирається. Можливо, деякі тельці зберуться за одним столом з вашими рідними, з вашими близькими, з вашою сім'єю. Можливо, хтось поїде, ну, можливо, в ресторан, чи будете відпочивати з сім'єю. А також я вам хочу сказати, що 10 кубків в нас не тільки сім'ю показує, а в нас ще показує результат. Що це саме максимальний результат, любі тельці. Ну, це чудово. У нас 9 пентаклів – це карта результату і енергія результату, матеріального результату. А тут 10 кубків – це емоційний, це емоційно ви спокійно себе відчуваєте, задоволені, як пройшов у вас місяць. Навіть незважаючи на ваші там, до речі, обмеження, можуть виникати якісь обмеження. Але я вам хочу сказати, що 8 мечів, ці обмеження можуть бути недовго, а швидко проходити. Ці обмеження можуть стосуватися здоров'я або виникають якісь обставини, які ви повинні до чогось начебто прив'язуватись. Можливо, це дійсно, як я казала, вас щось ранить стосовно ваших близьких, і ви будете проявляти опіку, і ви не зможете, наприклад, поїхати в подорож чи в якусь дорогу, тому що вам потрібно буде проявляти піклування. Це ще може бути так. Ну, я вам хочу сказати, любі тельці, що у вас тут в вашому домі стабільність, так, шанс, пентаклі, вибір, ну, ілюзорний вибір, я хочу підкреслити, і обмеження. Так що, любі тельці, я вам хочу сказати, що в лютому місяці вам потрібно буде зробити певний вибір, продемонструвати свої знання, доказати, що ви класний спеціаліст, відстояти свою думку, можливо, на деякий час піти в відлюдники, сконцентрувати свою увагу на вашому питанні. Ви будете отримувати результати не тільки матеріальні, але і емоційні, тому що у вас буде підтримка вашої сім'ї, і ви цими результатами будете задоволені. Навіть незважаючи, що будуть присутні якісь новини, які можуть вас занепокоїти. Стосовно, можливо, якоїсь дороги, можливо, просто руху у ваших справах. Але я вам хочу зазначити, що все у вас буде 9 і 10 пентаклів. І я вам цього щиро бажаю, любі мої тельці. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!